Так.
Не тоді. Ну, що робити?
Що, я, е, що, що за розповідь?
До розподілу.
Який Сегін може бути?
А ще іншу заяву подали.
Ну, принести тільки вам...
Ви заяву подали іншу, який має розглядати суддя Сегін. Ви вже самі заплутали.
Який Сегін? Яке ви мали право від сьомого числа, коли Сегін у відпустці?
Та заява від сьомого числа у голови суду на столі, ваша заява.
Сегін?
Розумієте чи ні?
Де є протокол?
Нема протоколу.
Розподіл голові?
Це заява на вивчення.
Як нема? Та яке вивчення, яке право маєте вивчати наперед? Ви ж порушуєте закон реєстрації автоматизований переділ справи. Голова суду, що він? Голова суду, який вчиняє злочини?
Не кричіть, не кричіть, Romanchak.
Сам виносить рішення, підробляє документи, викрадає матеріали справи. Ні, чекайте, я не... Та я вже викликала міліцію.
І ми будемо вас знімати, тому що ви себе неадекватно поводите.
Зараз я вас буду знімати. Так, добре,
Ви не тікайте.
Та знімайте.
Ну,
ви не тікайте.
Пане голово, йдіть розберіться зі своїми справами. Ви чим займаєтеся?
Давайте, кричіть.
Ідіть займайтеся своєю справою.
закрийте двері, ви маєте якісь питання до Миколи Васильовича, то нормально себе поводьте.
Та є в мене питання. Та не треба мене вчити.
Ви себе ненормально поводите, ви поводите, ви прийшли так, якби думаєте, в шарашкину контору чи куди?
Ви спочатку йдіть автоматизований розподіл, покажіть справу, де є.
У нас всі документи.
Ви не виконали за одинадцять днів, ви не розподілили
Будете оскаржувати.
Будете оскаржувати, не сваріться і не проти, не, не проти настрій нерви.
справу. Я сьогодні встановила факт. І хто ви є, представтеся, хто ви є, що ви рота відкриваєте. Я до вас не йду.
Слухайте, ви, я, знаєте, хто я є, я вам покажу.
Пане голово, ідіть покажіть мені свою роботу, чим ви займаєтеся.
Давайте так.
Яке ви мали право взяти справу на вивчення? Це є корупція. Автоматичний розподіл, реєстрація справи. Ви що, дивитеся, кому зробити, кому відправити? Ви не мали права Сегіну давати справу. Бо тому що Сегін уже з сімнадцятого нуль третього до сьогодні ви голова? Так ви з сімнадцятого нуль третього до сьогодні, який ми маємо? Липень.
Микола Васильович, я викликаю.
Скільки часу? Чотири місяці. За чотири місяці ви не розподілили справи? І ви не вирішили питання, приховали матеріали, не дали до апеляції? Ви ж злодій, шахрай! Ви не віддали двісті п'ятдесят аркушів справи, документів, доказів, щоб приховати, щоб апеляція вирішила питання в вашу користь. Щоб залишила ваше рішення. Бо тому що ви це все зробили, організували. У вас сьогодні з сьомого числа не зареєстрована справа. У вас нема розподілу протоколу. Ви сьогодні кажете, що ви направляєте Сегіну? Ви одинадцять днів справу тримали. Ви самі розподіляєте, що робити. Де ваш автоматизований розподіл? Це приватне підприємство, ні?
Давайте справу на я дивлюся Агаті.
Ви напишіть заяву, ми, я не бачу.
Я написала. То подивіться, у справі є заява.
Я не буду шукати ваші заяви.
чотирнадцятого, я чотирнадцятого писала заяву.
Напишіть мені заяву, я вам дам справу.
Я чотирнадцятого написала заяву. Сьогодні в апеляції є, що я вам чотирнадцятого зареєструвала заяву. Ознайомитися з матеріалами, не порушувати сто тридцяту, главу третю до порядку судового засідання.
Все, на.
Ви не розглянули заяви, ви не витребували документів, оригіналів.
Бо я, бо я її не бачив, вашої.
Ну та де ви дивилися? Зареєстрована була рано, ви ж не бачили, на що вам дивитися? Що вам очі засліпило?
Може і так.
Ну то звичайно.
А що ви порушуєте громадський спокій і порядок?
Я нічого не порушую. Та чекайте, ви вже мене довели до...
Яке
У мене вже цукровий діабет через цього суддю, який так званого.
То не ходіть сюди, ну хто вас сюди просить?
Та я мушу, бо я інакшого виходу нема. А, це по-перше. Тепер.